Вінтер, ти все ще злишся через те, що ми позбулися Аліси? Є тільки один шлях до здійснення і твоїх, і моїх бажань. Це відчай. І коли Рон повністю відмовиться від своїх розслідувань, з'ясуємо, чи гідний він дому Моріарті. Якщо в процесі він стане недієздатним, так тому й бути. Це просто покаже максимум, на який він був спроможний. Розраховуємо на це. Їдь і дай Камонохаші Рону відчути жахливий присмак дому Моріарті.
І навіщо ця табличка? У той момент, навіть як попросиш про смерть, її тобі не подарують. Навіть якщо ти жадатимеш смерті, вона по тебе не прийде.
Виклик від дому М – це не співпадіння!
Справа не у цьому. Вони так само знущаються наді мною, як і під час кривавого інциденту. І саме тому я чітко розумію, що це знущання.
Цікаво, чи зрадіє він жаху та відчаю, який я йому надіслав.
Дивіться восени дві тисячі двадцять четвертого року в перекладі та озвученні Inari.